У двохтисячному році життя двадцятиоднорічного аргентинця Гільєрмо Гомеса перевернулось з ніг на голову. Того дня до закладу швидкого харчування у Буенос-Айресі, де працював чоловік, увійшли дві жінки. Одна з них звернулась до Гільєрмо, назвавши його повним ім'ям, та запитала, чи має він трохи вільного часу. Однак чоловік відповів, що дуже зайнятий. Тоді вона передала йому книгу, усередині якої лежала записка із текстом: «Я Маріанна Єва Перес, донька зниклого безвісти чоловіка, і я шукаю свого давно втраченого брата. Я гадаю, що ним можеш бути ти».
For now, she's a Jane Doe.
Гільєрмо ріс у родині, у якій панувало насильство. Його батько Франциско Гомес був офіцером розвідки військово-повітряних сил Аргентини. Цей чоловік, який ніколи не розлучався із револьвером та цигаркою, часто бив свою дружину Теодору Жофре. Одного разу він накинувся на неї з ножем, потім повалив на підлогу та почав кричати, що пустить кулю їй у голову. Після подібних спалахів агресії Теодора часто потрапляла до лікарні. Зрештою, коли Гільєрмо виповнилось п'ять років, жінка вирішила, що з неї досить. Однак вона справді боялась Франциско, тому вирішила не говорити із ним, а просто забрати сина та втекти. Вони разом дочекались вдалого моменту, перелізли через паркан будинку та побігли до сусідів в надії знайти прихисток. План спрацював, Теодора змогла сховатись і навіть сповістила поліцію про домашнє насильство. Однак Франциско використав свої зв'язки у військово-повітряних силах, і матеріали цієї справи загадковим чином зникли з усіх реєстрів. Домашній тиран силою повернув дружину та сина назад, після чого насильство над Теодорою стало ще жорстокішим. Впродовж наступних кількох років жінка робила ще кілька спроб втечі, однак Франциско щоразу знаходив її та силоміць повертав додому. Проте Теодора не полишала надії розірвати це порочне коло, і коли Гільєрмо виповнилось вісім років, їй це вдалося. Жінка подала на розлучення, і Франциско поступово зник із життя колишньої дружини та сина. Маленький Гільєрмо дуже любив свою маму. Жінка завжди піклувалась про нього та старанно працювала, аби оплатити рахунки. Вони були майже нерозлучними, а те, що їм довелось пережити через Франциско, дуже згуртувало їх. Тим не менш, незважаючи на усю жорстокість свого батька, Гільєрмо сумував за ним. Він згадував рідкісні моменти, коли Франциско був у гарному настрої та не сварився із Теодорою. Тоді чоловік приносив хлопцю купу цукерок, які дозволяв роздавати друзям, а на канікулах він інколи брав його з собою на військову базу. Тому Гільєрмо засмутився, коли зрозумів, що батько зовсім не цікавиться його життям.
У підлітковому віці він почав задумуватись про те, чи був Франциско його рідним татом. Вони не були візуально схожими, мали різні відтінки шкіри, і Гільєрмо був набагато вищим за Франциско. Одного разу ці думки настільки заполонили розум хлопця, що він наважився підійти до Теодори та запитати, чи зраджувала вона коли-небудь Франциско. Однак жінка дуже розлютилась, розгорівся скандал, і відповіді на своє запитання Гільєрмо так і не почув. Врешті, зрозумівши, що мати не хоче підіймати цю тему, хлопець і сам вирішив забути про неї. Коли ж у двохтисячному році до кафе, у якому працював Гільєрмо, прийшли дві жінки та передали йому книгу з запискою, чоловік згадав про свої підозри. Він ще раз поглянув на текст. «Я Маріанна Єва Перес, донька зниклого безвісти чоловіка, і я шукаю свого втраченого брата. Я гадаю, що ним можеш бути ти». Потім Гільєрмо звернув увагу на обкладинку книги. Вона називалась «Зниклі як діти, знайдені як молоді» та була опублікована організацією Абуелас де Плаза де Майо, яка займалась пошуком дітей, зниклих безвісти під час так званої «брудної війни». Це загальна назва для заходів державного тероризму, масові викрадення, тортури та страти, які відбувались у Аргентині у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому роках. Розгублений Гільєрмо перевів погляд у той бік, де усе ще стояла жінка. Він підійшов до неї та сказав, що не може бути її братом. Чоловік показав свої документи, щоб Маріана побачила його ім'я та дату народження і впевнилась у тому, що помилилась. Однак жінка лише посміхнулась та запропонувала чоловіку уважно переглянути книгу. Він гортав сторінки, поки не натрапив на чорно-біле фото пари. Зображені на ньому чоловік та жінка були разюче схожими на Гільєрмо. Здавалось, він дивився на власне відображення. Підпис під фотографією містив коротку інформацію про зникнення цих людей. Патрісію Ройзенбліт і Хосе Мануеля Переса Рохо викрали у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Через місяць Патрісія народила хлопчика. Це був листопад, місяць, коли народився Гільєрмо. Хоч чоловік трохи скептично поставився до записки від Маріанни, він усе ж погодився зустрітись із нею після роботи у штаб-квартирі Абуелос де Плаза де Майо. Там йому розповіли, що Маріана та її дідусь і бабуся шукали втраченого родича довгі роки. Нещодавно вони отримали від аноніма записку, яка й навела їх на родину Гільєрмо. Маріана запропонувала чоловіку здати кров, щоб провести аналіз Д Н К. Він погодився, і незабаром результати експертизи підтвердили, що Гільєрмо справді є братом Маріани та сином зниклих безвісти Патрісії Ройзенбліт і Хосе Мануеля Переса Рохо. Щоб далі розібратись у цій історії, нам варто трохи більше дізнатись про брудну війну у Аргентині у період з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки. Однак хочу наголосити, що я не історик, а уся інформація до відео узята із загальнодоступних джерел, тож можуть бути допущені певні неточності.
двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року армія під керівництвом військового Хорхе Віделі здійснила державний переворот і скинула тодішню президентку Ізабель Перон з посади. Заручившись підтримкою війська, Віделлі отримав безмежні повноваження. Це призвело до серйозних порушень прав людини у Аргентині. Країною прокотилась хвиля масових арештів, катувань та убивств. Основними жертвами були ліві активісти, серед яких діячі профспілкового руху, студенти та журналісти. У цей період було викрадено та вбито від десяти до тридцяти тисяч людей, яких підозрювали у загрозі режиму. Родичам людей, які у той період зникали безвісти, ніколи не розповідали про те, що трапилось із їх рідними. Однак, як пізніше стане відомо, більшість викрадених відправляли у так звані польоти смерті. Людей накачували наркотиками до втрати свідомості, вантажили на літак та скидали із висоти у Атлантичний океан. У жертв таких репресій також часто відбирали дітей та немовлят і передавали їх у родини, які виявляли лояльність до режиму Хорхе Віделлі. За підрахунками, таких дітей було близько п'ятисот, однак станом на дві тисячі двадцять третій рік вдалося ідентифікувати лише сто тридцять сім осіб. На початку військового перевороту у Аргентині Патрісія, біологічна матір Гільєрмо, навчалась у медичному університеті Буенос-Айреса. Незабаром вона приєдналась до партизанської організації під назвою «Монтонерос», яка з тисяча дев'ятсот шістдесятих років проводила збройну боротьбу проти диктаторських режимів. Жінка почала допомагати одній з лікарень, у якій доглядала за пораненими бійцями. Там вона познайомилась із Хосе Мануелем Пересом Рохо, власником магазину іграшок та за сумісництвом лідером одного з осередків Монтонерос. Через деякий час Хосе та Патрісія почали зустрічатись, а у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у них народилась донька, яку назвали Маріанною. Незабаром Патрісія дізналась, що вона знову вагітна. шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року офіцери розвідки ве пе ес Аргентини викрали Хосе з його власної крамниці. У той же день вони увірвались у його квартиру та забрали Патрісію, яка була на восьмому місяці вагітності. Перш ніж жінку забрали, їй дивом вдалося вмовити викрадачів передати маленьку Маріану племіннику Хосе. Родини Патрісії та Хосе змогли дізнатись дещо про їх долю лише зі слів інших людей, які побували у той період в полоні у військових. За цими свідченнями пару відвезли до будівлі у передмісті Буенос-Айреса, яка слугувала регіональним штабом ве пе ес. Жінку прикували наручниками до столу, а Хосе в іншій кімнаті катували електричними розрядами. Після цього Патрісію перевезли до військово-морського коледжу у центрі Буенос-Айреса. Жінку привели у маленьку кімнату на горищі та прикували наручниками до ліжка. Її годували черствим хлібом та протухлим м'ясом. Так тривало кілька тижнів. Коли у жінки почались пологи, її перевели до підвалу, який слугував лікарнею. Там вона народила хлопчика, якого назвали Родольфо Фернандо Перес Ройзенбліт. За кілька днів його відібрали у матері, а ще через деякий час Патрісію відправили у політ смерті. Що ж стосується Хосе, то його доля і досі залишається невідомою.
Новонародженого Гільєрмо похрестили під новим ім'ям та створили для нього підроблене свідоцтво про народження. У графі батьки були вказані Франциско Гомес та його дружина Теодора Жофре. Саме Франциско був одним з офіцерів ве пе ес, відповідальним за викрадення Хосе та Патрісії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році через низку економічних проблем та поразку у Фолклендській війні уряд терору ослаб. Решта світу ізолювала Аргентину, звинувативши уряд у порушенні прав людини. Врешті керівництво було змушене погодитись на проведення виборів, у результаті яких до влади прийшов Рауль Альфонсін, правління якого поклало кінець терору. Під час перебування Альфонсіна на посаді президента була заснована Національна комісія, що займалась розслідуванням злочинів військового режиму і збором доказів причетності режиму до вбивств тисяч аргентинців. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році родичами зниклих безвісти була заснована правозахисна організація «Абуелас», яка розпочала національну роботу з інформування громадськості про викрадення та зникнення дітей під час правління хунти. Саме Абуелас опублікувала книгу, яку Маріанна пізніше подарує Гільєрмо. Почувши історію своїх батьків, Гільєрмо був вражений та стурбований. Він раптом пригадав, як у дитинстві Франциско водив його на військову базу та дозволяв гратись у невеликій кімнаті. Він подумав про те, що це могла б бути одна з тих кімнат, у якій утримували його матір або катували батька. Чоловікові було важко осягнути усе це одразу. Він знову і знову уявляв у своїй голові той день, коли військові, серед яких був і Франциско Гомес, вриваються до Патрісії та виривають з її рук немовля. Він навіть почав звинувачувати себе у тому, що у день свого народження підписав смертний вирок матері. Однак дуже швидко Гільєрмо зрозумів, що справжнім злочинцем у цій історії був режим та його вітчим Франциско. У дві тисячі першому році після проведеного розслідування Франциско Гомеса та Теодору Жофре заарештували. Жінка запевнила правоохоронців у тому, що вона не знала, ким насправді був Гільєрмо. Вона вважала, що хлопчик є позашлюбною дитиною одного з товаришів Франциско, який відмовився від нього. Теодора запевняла, що завжди хотіла лише одного – створити люблячу родину для хлопчика. Гільєрмо повірив їй. Після арешту він часто приходив, аби навідати жінку у в'язниці та передати їй необхідні речі. Одного разу він навідався й до Франциско. Чоловік чекав на суд на базі ве пе ес у розкішних умовах. Він мав у своєму розпорядженні простору кімнату із телевізором, холодильником та телефоном. Охоронці, його колишні товариші по службі, приносили для в'язня алкоголь та навіть дозволяли йому приймати повій. Коли Гільєрмо прибув до Франциско, той був п'яним. Під час розмови він почав звинувачувати пасенка у тому, що опинився у в'язниці через нього, та сказав, що коли вийде, то знайде Гільєрмо і пустить кулю йому у голову.
У дві тисячі п'ятому році відбувся суд, у результаті якого Теодору та Франциско визнали винними у підробці документів, незаконному утриманні дитини та приховуванні її особистості. Чоловіка засудили до семи з половиною років ув'язнення, жінку до трьох із половиною. На той момент Гільєрмо Гомес, який змінив ім'я на Гільєрмо Родольфо Фернандо Перес Ройзенбліт, розпочав нове життя. Він отримав від уряду компенсацію, влаштувався на нову роботу та одружився. Незабаром у нього народився син. Однак у дві тисячі сьомому році, через два роки після винесення вироку, Гільєрмо дізнався, що Гомес вийшов із в'язниці. Ця новина шокувала чоловіка. Він з родиною жив усього за кілька кілометрів від будинку Франциско. Гільєрмо почав боятися, що відчим виконає свої погрози. Життя у страху тривало довгих шість років, поки Франциско знову не затримали. На цей раз йому пред'явили звинувачення у незаконному викраденні батьків Гільєрмо. Через довготривале розслідування суд у цій справі розпочався лише у дві тисячі шістнадцятому році. Франциско заперечував свою причетність до злочину. Він сказав, що у той період працював різноробом та прибиральником у військово-повітряних силах і навіть не мав поняття про те, чиїм сином був Гільєрмо. Процедуру усиновлення начебто організував його начальник. «Я думав, що дитину покинули», – сказав Франциско. «Він був подарунком, і усе, що мені потрібно було зробити, це підписати свідоцтво про народження». Хоч у період з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік Гомес і справді офіційно був на посаді менеджера із прибирання, він часто брав участь у ризикованих та складних завданнях. Через деякий час після викрадення батьків Гільєрмо начальство відзначило його за широке співробітництво, яке виходило поза межі його конкретних обов'язків. Зрештою, завдяки результатам розслідування прокуратурі вдалося повністю спростувати історію Франциско. Чоловіка визнали винним та засудили до дванадцяти років ув'язнення за участь у викраденні та незаконному ув'язненні батьків Гільєрмо. Через чотири роки після цього Франциско помер. Враховуючи те, що росіяни зараз викрадають наших дітей, було важко пройти повз цей випадок і не освітити його. Як висновок, будь ласка, не забувайте про донати на армію. Чим швидше ми позбавимось від загарбників на нашій землі, тим більше наших дітей буде у безпеці, а підтримка армії безпосередньо впливає на це. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал коментарем під цим відео. До зустрічі у нових випусках!